Світлого розуму. Тема стрес і його можливості. Насамперед, стрес виникає в моменти дестабілізації психологічного стану. Що таке дестабілізація психологічного стану? Це такий стан, при якому активуються тригерні програми всередині людини. Ці тригерні програми, вони завжди є активними, просто деякі з них активуються лише при певних умовах життя, при певних ситуаціях життя. Стрес – це як результат бездіяльності по відношенню до своїх потреб, інстинктів, бажань, вірувань, упереджень, внутрішніх, внутрішньої дитини, до бажань цієї внутрішньої дитини. Це відбувається тому, що людина заставляє себе виконувати ті дії, які вона не хоче це робити, і це накладається певним тригером, і чим довше цей період в людини відбувається, тим більше накладо-, нашаровується конкретна уязвимість до різних життєвих ситуацій. І виникає стрес, дисгармонізація організму. І ця структура, вона е, хибка, вона не, ніколи не може бути е, сильна. І людина шукає швидкі дофаміни, швидкі рішення для цього, швидкі відновлювальні якісь е, програми. Але все це е, призводить до м- ще дальшого процесу деградації. Ну як, воно не зовсім деградація, але скоріш е, ти більше віддаляєшся від себе. Е, в першу чергу, в таких моментах, це переходи в річку, е, в таких моментах треба, треба розуміти м, пару простих параметрів. Виникнення стресу, почати з харчування, зламати шаблон, який працює в тебе в голові, який активно е, загублює твоє здоров'я кожного дня, який активно пригнічує твій імунітет, який активно е, усугубляє твій життєвий тонус, стан і позицію в цьому суспільстві. Тому, щоб цього не виникало, потрібно мати точку опори. І, як не странно, точка опори задається з дитинства. Якщо з дитинства е, вас не навчили опиратись в діях лише на свої бажання і свої потреби, то цієї практики можна навчитися на протязі життя, але це потрібне певне усамітнення для цього всього і певна кількість часу. І фінансова подушка, так як цей світ матеріальний, тут без фінансової подушки ти не зможеш нічого з цим зробити. Або знайти якісь інші альтернативи. Тобто, ну, дати задачу розуму, він все, в принципі, розрулить. Але тримати в голові основну ідею, за якою стоїть іменно це дитяче бажання, для того, щоб ця ідея вела вас в правильному руслі по життю. І тоді питання стресу буде відпадати. Може, це трохи сумбурно, я розказав так, да? Но я можу це роз-, подробно розказати, якщо є в когось бажання. Індивідуально якусь тему в комусь розкрити, поритися в психіці, поритися в шаблонному мисленні, поритися іменно в самих процесах життєдіяльності і де в який момент людина загубилася. Я м- сам стресую, всі стресують, це нормально. Но треба розуміти походження цього стресу. Коли ти розумієш походження цього стресу, з ним краще працювати, і з ним можна співпрацювати, тобто направляти його на якусь діяльність. От, наприклад, тільки проявлення стресу, от зараз в мене було проявлення стресу півгодини назад, тригернуло, але я не пішов в якісь згубні звички, я пішов знімати ось відео. Ну, тобто, Я його ем, використав в інше русло. Тобто цей стрес, він прояв, проявлюється, звичайно, йому треба давати проявлятися. Це ж йолки-палки ти. Це проявлення твого его. Воно контактує в цьому стані. І потрібно дати йому волю, не ковтати емоції, бо тільки як ти ковтаєш емоції, ти ковтаєш яд для свого тіла. Твоє тіло в цей момент каже, ну, раз я тобі не потрібне здорове, добре, будемо працювати в режимі нон-стоп. Non-stop energy, what, what the fuck I know. <laughs> Тобто, хочеться там щось робити, якісь там алгоритми дій. Відкинь шаблони і роби це. Без фанатізму, але роби, для того, щоб не застаювалася енергія всередині в тобі. Бо як тільки буде відбуватися застой енергії, він буде пагубно впливати як мінімум на твоє тіло і на всю життєдіяльність організму. Е, Якось так. Трохи сумбурно, трохи заумно. Можу розповісти якось по-іншому, якщо є питання, пропозиції, там, не знаю, хейт, різні варіанти, що тільки можна. Все пишіть, що якось не так, все не так, там яка одежа, як виглядаю, там, не знаю, як розмовляю, чому я сижу на дереві, що це таке, тобто, ну, любі якісь такі оці тикання. Це дуже приємно. Так що треба розуміти, що таке хейт. Хейт – це теж дуже класна позиція людей, які показують своє внутрішнє єство. Вони показують насправді, що вони відчувають своїм хейтом. Це люди, які... Ем, ладно, не буду розказувати. І люди самі знають, які вони. Якось так. Дякую за увагу. Опа.